Доброго дня, підписчики. Сьогодні виїхав в поле. Погодка наладилась. І от такий кусочок 10 сотих. Вже травичка поросла. О, завтра будемо садити. Тут картоплю, буряки кормові. Отакий трошки зробив. Фрезою пройшов травичку, розбив. Нормально. Так що завтра будемо працювати. Сьогодні п'ятниця. Після роботи вирішив тут зафрезерувати, а завтра будемо тут працювати. Так що в полі ще нема нікого. Вечір. Тут сусід в мене щось орав якимось трактором. От, вже поїхав додому. А я ото закінчую і теж додому їду. Так що пишіть коментарі. До нових зустрічей. Слава Україні!